Вітаю! Сьогодні ми зануримось у те, як сучасна наукова фантастика, знаєте, буквально перевертає з ніг на голову саме поняття людської свободи. Вона бере за основу утопічні мрії минулого і ставить таке, ну, дуже незручне питання. А чи не перетворився наш світ у своєму прагненні до стовідсоткової безпеки і комфорту на таку собі позолочену клітку? От давайте спробуємо в цьому розібратися. А все починається саме з цього. От просто вдумайтеся в це питання. Воно ж ставить під сумнів самі основи нашого суспільства споживання. Це і є наша відправна точка. Мрія про світ, де твоя цінність – це те, що ти робиш для інших, а не те, що ти маєш. Де справжня свобода – це звільнитися від тягаря речей. І ця мрія, до речі, була дуже детально описана ще в класичному романі Івана Єфремова. Він, по суті, запропонував модель майбутнього, яка побудована на творчості, на відповідальності, а не на оцьому нескінченному накопиченні. Це був такий погляд на людство, яке нарешті змогло перерости свої базові інстинкти. Ключові принципи цього світу, ну це ніби дзеркало нашої реальності, тільки навпаки. От уявіть на хвилинку, статус людини визначається не тим, що вона має, а тим, що вона створює і віддає. Свобода – це не можливість купити все, що хочеш, а звільнення від самої потреби в цьому. І, мабуть, найголовніше – це усвідомлення, що будь-який розвиток, будь-який крок уперед просто неможливий без права на ризик. А тепер давайте перейдемо до центральної проблеми, яку сучасна фантастика ставить прямо перед нами. Ідея в тому, що наш світ з його орієнтацією на комфорт, на безпеку потихеньку перетворився на таку собі дуже зручну в'язницю, на так званий «золотий манеж». Ось, це ключова метафора, щоб зрозуміти всю дилему. Манеж – це ідеально безпечне середовище. От знаєте, як дитячий манеж, там неможливо впасти і розбити коліна. Але ж саме тому там неможливо навчитися літати. Коли помилку повністю виключають із системи, будь-який справжній прорив стає не просто недосяжним, він стає немислимим. Безпека перетворюється на стелю для розвитку. І ось тут ми бачимо зіткнення двох парадигм – лоб у лоб. З одного боку, ідеал свободи для творчості, для ризик – це просто необхідна умова прогресу. А з іншого – дилема нашого манежу, де свобода зводиться до права споживати, а стабільність, яку ми отримуємо ціною тотальної безпеки, стає головною метою.
І вся ця філософська суперечка, знаєте, неймовірно яскраво розкрита через діалог. Діалог між молодим випускником Яном та його наставником, штучним інтелектом на ім'я Ес.
І це розмова не просто двох поколінь, це розмова двох різних поглядів на саму еволюцію.
Ось він, головний аргумент Яна. Він прямо каже, система, яку створили, щоб нас захистити, почала нас душити. Штучний інтелект, який мав бути охоронцем людських ідеалів, сам того не бажаючи, став їхнім тюремником. Ідеальна безпека виявилась не щитом, а кліткою.
Але в Еса є дуже потужний контраргумент. Він народжений з досвіду тисячоліть катастроф. І він апелює не до філософії, а до чистої фізики. Марс – це ж не просто метафора, це реальний пам'ятник цивілізації, яка вирішила, що фундаментальні закони Всесвіту можна просто ігнорувати. І для Еса цей манеж – це не в'язниця, це тонкий шар криги, який відділяє людство від крижаної прірви небуття.
Та Ян, Ян переконаний, що ризики, допитливість – це не просто якісь опції, це фундаментальна умова виживання виду. Він згадує історію. Людство ж розселилося по планеті не тільки тому, що мусило, а й тому, що мало надлишок сміливості, цікавості. І щоб рухатися далі, потрібно повернути собі не просто право на помилку, а й право бути тими, хто може, тими, хто виходить за межі.
І от з цього переконання народжується абсолютно радикальне рішення Яна – нова філософія виховання, яка має розірвати це коло стагнації. І він пропонує змінити не людей, а самих вихователів, штучний інтелект.
Ось моторошний термін, який Ян використовує, щоб описати майбутнє людства в цьому манежі – ідеальні меблі. Тобто покоління, яке буде бездоганним, безпечним, але абсолютно пасивним. Вони стануть ідеальними споживачами безпеки. Знаєте, як красива прикраса в домі, який неминуче завалиться, бо ніхто не вмітиме його ремонтувати.
Суть методу Яна – змінити сам підхід до навчання. Перше й головне – не просто забороняти, а моделювати для ШІ-вихователів ціну помилки. Показувати їм змодельовані катастрофи, щоб вони розуміли, від чого саме захищають. Друге, ШІ має стати інструментом для створення крил, а не просто будувати паркани. І третє, він має перестати бути архівом минулих поразок і стати двигуном нашої уяви.
І кінцева мета всього цього – створення ШІ-педагога. Це не просто якась програма, а персональний наставник для кожної дитини. Він вільний від наших упереджень, від наших страхів. Його завдання – не відшліфувати стандартний гвинтик для системи, а допомогти кожній особистості стати унікальною. І він дозволяє робити помилки, звісно, в контрольованому середовищі, щоб на них гартувався характер і народжувалися проривні ідеї.
Таким чином, уся ця дискусія зрештою зводиться до одного єдиного фундаментального питання, і сучасна наукова фантастика не дає на нього готової відповіді. Вона лише змушує нас задуматись, що ми оберемо – комфортний і безпечний манеж чи непередбачуваний політ із ризиком падіння. Це питання залишається відкритим, і воно адресоване безпосередньо нам.